Слава Україні! Маю п'ять хвилин на головне. Україна і Британія підписали угоду про сторічне партнерство. Де Бе Ер викрало екс-комбрига однієї із бригад Те Ер О, який влаштував свою дружину на посаду стрільця і забезпечив їй підвищену зарплату за фіктивну участь у бойових діях. Судитимуть мешканку Хмельниччини, яка підробила висновок Ел Ка Ка, щоб вивезти сина за кордон. Про це та інше детальніше. Результати сьогоднішнього візиту прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера до Києва. Під час зустрічі з президентом Зеленським була підписана угода про сторічне партнерство між двома країнами. Вона передбачає поглиблення оборонної співпраці, партнерство у сфері морської безпеки та посилення економічного і торговельного співробітництва. Лондон буде важливим партнером Києва у сферах енергетики, правосуддя, науки та культури. Також Велика Британія запускає нову програму економічного відновлення України на сорок сім мільйонів євро. Вона відкриває можливість приватного фінансування підприємництва в Україні та має посилити саме малий і середній бізнеси. Британські компанії зможуть інвестувати в Україну переважно у підприємства, що підтримують зелену економіку, жінок, ветеранів і маргіналізовані групи населення. Де Бе Ер викрило екс-комбрига однієї із бригад Те Ер О, який влаштував свою дружину на посаду стрільця і забезпечив їй підвищену заробітну плату за фіктивну участь у бойових діях. За період із липня дві тисячі двадцять третього року по квітень дві тисячі двадцять четвертого року жінка незаконно отримала понад дев'ятсот двадцять дві тисячі гривень додаткової винагороди. Весь час вона несла службу поряд із чоловіком та займалася конярством на спеціальній фермі. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років із конфіскацією майна. У Славутській громаді повідомили трагічну новину. У бою за свободу і незалежність України загинув солдат Вадим Єгорович Суворов тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження. Прощання із загиблим героєм відбудеться завтра орієнтовно о дванадцятій годині за адресою вулиця Ізяславська, сімнадцять, за місцем проживання героя. Загальноміське прощання розпочнеться орієнтовно о дванадцятій тридцять у міському палаці культури. Заупокійна панахида за захисником України розпочнеться орієнтовно о тринадцятій тридцять у церкві Покрови Пресвятої Богородиці. Поховають захисника на новому кладовищі. Відповідно до розпорядження міського голови, сімнадцяте січня на території Славутської міської територіальної громади оголошується днем жалоби. Вічна слава та пам'ять захисникові, щирі співчуття рідним.
На Хмельниччині судитимуть п'ятдесятичотирирічну жінку за підроблення довідки Л К К для незаконного вивезення сина за кордон. Вона домовилася в інтернеті про виготовлення фіктивного документа, де вказувалося, що вона є невиліковно хворою та не може самостійно пересуватися. Використавши фіктивний документ, жінка перетнула кордон через пункт Красноїльськ Чернівецької області разом із своїм тридцятип'ятирічним сином. При проведенні звірки прикордонники виявили цю підробку та повідомили правоохоронців. Жінці загрожує до п'яти років ув'язнення. Ярмолинецька селищна рада оголосила конкурс на кращий графічний логотип громади. Він має передавати унікальність громади, бути простим, ідентифікувати громаду у комунікаційному просторі. Логотип будуть використовувати у рекламних та інших заходах, спрямованих на покращення використання потенціалу громади. Конкурс триватиме у три етапи – це прийом заявок і концепцій до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого, потім онлайн-голосування, яке триватиме десять днів, і заключний етап – це обрання найкращого варіанту шляхом врахування результатів онлайн-голосування – це тридцять відсотків, та оцінки робочої групи журі – це сімдесят відсотків. Переможець отримає винагороду у розмірі п'яти тисяч гривень. Завершу випуск інформацією від синоптиків. У Хмельницькому обласному центрі із гідрометеорології повідомили, що сімнадцятого січня буде хмарно із проясненням, без опадів, на дорогах місцями ожеледиця. Вітер північно-західний від семи до дванадцяти метрів за секунду. Вранці та вдень місцями пориви до двадцяти метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме від двох градусів морозу до трьох тепла, а вдень від нуля до п'яти градусів вище нуля. У Хмельницькому вночі близько нуля градусів, а вдень від одного до трьох градусів із позначкою плюс. Подбайте про своє здоров'я, вдалого завершення дня, мирної ночі та переможних новин зранку. На все добре.